Друзі, всіх вітаю! На зв'язку Орестович. Вітаю вас на каналі stomat podcast. Сьогодні трошечки будемо розбиратися у функціоналі сервісу WebCeph, для чого він потрібен і який функціонал він собою веде. Отже, трошечки перед умови е, цього всього, чому я взагалі записую це відео. Тут зверху я залишу посилання на наш перший OrthoMind з Ортодюджином, де ми предметно розбирали, що таке телерентгенографія, для чого вона потрібна. Також безпосередньо на самому OrthoMind ми мали практичну частину, але її ми е, не змогли записати через технічні нюанси. Тому зараз безпосередньо я буду вам розповідати конкретно по самій практиці, як користуватися WebCeph і що це взагалі таке. Отже, WebCeph – це є спеціальний сервіс для стоматологів, можна так сказати, так званий Clinic Cards на мінімалках або максималках, хто як собі е, вирішить за потрібне. Отже, є спеціальний сервіс, він у нас є у вигляді сайту webceph крапка ком, або також, коли ви реєструєтеся, ви можете завантажити спеціальний е, застосунок на свій планшет, здебільшого на планшет або телефон, і займатися цим е, розрахунком безпосередньо зі своїх гаджетів. Так як в мене планшету немає, я записую зараз з сайту webceph крапка ком. І отже, з чого він взагалі складається? Зараз в мене є базова версія, в принципі, базовий функціонал, якого мені, в принципі, буде достатньо. Хто захоче, то можна також за платну підписку взяти собі розширений функціонал цього сервісу. Отже, давайте почнемо. Значить, ми для того, щоб нам розрахувати телерентгенографію, а що таке телерентгенографія? Правильно, це є метод рентгенографічний, який дозволяє нам додатково розрахувати, перевірити себе в діагностиці і розрахувати якісь певні е, скелетні параметри, які дадуть нам більш розгорнуту картину для подальшого ортодонтичного лікування. Отже, для того, щоб нам розрахувати Т Р Г, нам потрібно спочатку створити карточку на пацієнта. Ми нажимаємо New Patient, собі набираємо ім'я пацієнта, його прізвище, вибираємо расові особливості, якщо потрібно, його стать і дата народження. Ми натискаємо галочку, що ми ознайомилися зі всіма умовами, і натискаємо Create. Ми створили карточку на пацієнта, після цього ми вибираємо цього пацієнта і натискаємо Add Record.
Натиснули Add Record, і в нас появилися такі віконечка, такі графи, де ми можемо додавати якісь певні діагностичні дані. Тобто це є бокова Т Р Г, це є фронтальна Т Р Г, це є ортопантомограма і також дентальний фотопротокол. Почнемо з того, якщо нам потрібно Т Р Г, ми натискаємо, вибираємо зі свого комп'ютера або носія бокове Т Р Г, завантажуємо. У нас дуже швидко завантажилося, вибираємо його, і тут в нас, будь ласка, у нас є повнорозмірне Т Р Г на нашому екрані, і тепер нам потрібно розставити всі орієнтири, які нам дуже важливі в цьому. Для того, щоб не витрачати час, WebCeph особливий тим, це як один з таких сервісів, який має можливість автоматичного розрахунку всіх параметрів. Для цього у нас є в правому верхньому куті така опція, як A I Digitalization. Ми на неї натискаємо, і за допомогою штучного інтелекту зараз будуть розставлені всі орієнтири. Майте на увазі те, що це хоч і штучний інтелект, але він не завжди буває точний, тому завжди перевіряйте, що всі орієнтири у вас розставлені в тих точках, де вони мають бути. Після того, як ви себе контрольно перевірили, тоді ми можемо переходити безпосередньо до автоматичного розрахунку всіх важливих параметрів. Перед тим нам спочатку, якщо ми перевірили, що всі точки, всі орієнтири стоять там, де нам потрібно, ми зберігаємо все. Дані всіх орієнтирів збережено, і тоді ми переходимо безпосередньо на аналіз. Будь ласка, тут зверху в лівому куті у нас є Analysis. Ми натискаємо на нього, і в нас появляються абсолютно всі базові параметри Т Р Г. У нас є скелетні параметри, у нас є зубоальвеолярні параметри, всі, які нам потрібні, у нас є м'якотканинні параметри. Майте на увазі, якщо у вас ось ця графа, у вас оцей список не появляється, перевірте, щоб ваш повзунок Measurements, тобто розрахунки, він у вас був увімкнений. Якщо він у вас вимкнений, то відповідно ось цей список і оці всі розрахунки у вас не будуть візуалізуватися на самому Т Р Г. І отже, наприклад, якщо ми бачимо, що в нас є, наприклад, вибираємо якийсь параметр, наприклад, кут S N A. Коли ви його вибираєте, у вас автоматично в правому, з правої сторони появляється значення цього параметру і чи він знаходиться в нормі. Тобто ми бачимо у вигляді графіку червоним полем позначено межі норми, і ми бачимо зелений трикутничок, тобто наш поточний параметр. Тобто ми вже бачимо, що він знаходиться в межах норми. І плюс зеленим шрифтом у нас позначене наше поточне значення, тобто це означає, що воно є в межах норми. І плюс ми бачимо, наприклад, нормальне передньо-заднє положення верхньої щелепи, так само пише зеленим шрифтом.
І так само, наприклад, навпаки, якщо ми вибираємо якийсь патологічний параметр, наприклад, число Бьорка, яке в нас є триста вісімдесят чотири, ми бачимо, що наш зелений трикутничок він знаходиться за межами червоного поля, тобто це є не в межах норми, і ми бачимо зеленим, точніше, перепрошую, червоним шрифтом у нас позначене, е, патологічне значення. І так ми можемо роздивитися кожен параметр, базовий параметр, який нас цікавить. І відносно цього коректувати свій план лікування і розуміти, яким саме цей план лікування також має бути. Тому, будь ласка, для того, щоб не розраховувати це вручну, не витрачати час, є такий класний сервіс, який нам може в цьому допомогти. Тому це, в принципі, скажімо так, то базове, що я хотів сьогодні показати. Якщо вас щось цікавить конкретно, ви можете також писати в коментарях під цим відео. Не забувайте також підписуватися на наш телеграм-канал, там дуже часто у нас багато корисної інформації, і не забувайте ставити підписку на наш ютуб канал, тому що таких відео в нас буде набагато більше. Всім дякую за перегляд, тримайтеся.
Now when I see red, let the details of my ride, Monte Carlo, you know the motto. Live fast, die young, the reaper got me but for tomorrow. It's cup and cross, it's to the bottom.